Черговий конфлікт навколо новобудови між мешканцями і забудовником. 22-га школа посіла друге місце на пісенному конкурсі «Школобачення 2012». Перед матчем з Севастополем почесний президент ФК «Буковина» Віталій Михайлішин розповів, як Коломойський пообіцяв команді мільйон. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи 30 травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. До уваги водіїв: з метою збереження покриття доріг в Чернівецькій області з 1 червня вводиться обмеження руху великовагового транспорту з загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на віз більш ніж 7 тонн при температурі вище 28 градусів з 10 години ранку до 22 години вечора. Для простою автомобілів обладнано спеціальні стоянки, повідомляє служба автомобільних доріг в Чернівецькій області. Про конфлікт між забудовником та мешканцями будинку по вулиці Головній 275-Д ми вже розповідали. Нагадаємо, жителі намагалися створити власне ОСББ, аби стати повноправними власниками своїх квартир. Об'єднання створили, натомість перед ними постали нові проблеми.
Пані Людмила на нове помешкання витратила вже понад 400 тисяч гривень. Каже, новій квартирі не рада, адже натерпілася чимало. За електроенергію платить по завищених тарифах, додатково сплачувала і за лічильники. До того ж, аби отримати документи на житло, забудовник вимагав вступити в так зване ОСББ «Мій дім».
Коли заходив за документами для того, щоб приватизувати квартиру, просто ставили перед фактом: ви або підписуєте документи, щоб війти в це ОСББ, або ми вам не віддаємо документи.
Така ситуація мешканців будинку не влаштовувала. Врешті-решт вони створили власне ОСББ. Проте новий конфлікт виник навколо електрощитової. Вона не була огороджена, відтак доступ до електроживлення будинку мав будь-хто.
Коли йшов дощ, вода просто-напросто по тим кабелям і по тим трубам от текла ручьем. 2 неділі, грубо говоря, йшов дощ, 10 сантиметрів було дождя в підвалі. І головне, що валявся кабель на землі, оголений.
Відтак мешканці будинку запросили електрика, який би ізолював кабелі та відгородив електрощитову. Ключ від неї, кажуть люди, намагалися віддати забудовнику, проте він його не взяв. Натомість відключив весь будинок від електроенергії.
От уявіть, що ви приходите до себе додому, да, а там висить чужий замок. Що ви робите? От уявіть ситуацію. Оце приблизно, може в якихось там деталях, але це приблизно та ситуація.
Свої дії забудовник вважає правомірними. Тим часом мешканці новобудови вже третю добу перебувають без світла.
Мала кусочок м'яса викинула, масло викинула. От сижу і чекаю Божого спасіння.
Шукати правди жильці вирішили в міській раді.
На контроль я візьму це питання і будемо спостерігати за його розвитком, підключатися для того, щоб воно В якійсь мірі було врегульовано. Я все-таки хотів би його закликати до нормального діалогу з мешканцями. В свій час він їх умовив купити у нього квартири, які він побудував. І сьогодні я розцінюю таку поведінку просто нетактовну, м'яко кажучи, нетактовну з його боку.
Мешканці кажуть, що ні додзвонитися, ні тим більше зустрітися із забудовником вони так і не змогли. А Василь Демет, у свою чергу, переконує, двері його кабінету завжди відкриті.
У мене двері відкриті, я ні перед ким їх не закриваю. Я їх, до речі, чекав ще в понеділок до себе, десь навіть тут в офісі майже до 7 години просидів. Я, електрик сиділи, чекали, але у мене двері відкриті в будь-якому разі.
Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
22-га школа посіла друге місце на пісенному конкурсі «Школобачення 2012». Закладу довелося змагатися з 39 країнами світу. Німеччина, Литва, Норвегія, Польща, Румунія та Грузія визнали відеокліп Чернівецької школи найкращим, давши максимальну кількість балів.
Чернівецька спеціалізована школа номер 22 була єдиним навчальним закладом в Україні, який взяв участь у пісенному конкурсі «Школобачення 2012». А починалося все з реєстрації на сайті.
Це сайт, який дає можливість спілкуватися школам з усього світу. Організатор конкурсу Майкл Перкс, який є шотландець, він сам є викладачем школи. А переглядаючи просто сайти, переглядаючи цей даний сайт зареєстрованих шкіл, випадково вибрав саме місто Чернівці, Україна, школа номер 22.
Пісня за умовами конкурсу повинна була демонструвати колорит країни. Зробити це допомогла композиція «Карпати» Наталії Бучинської, яку, власне, і обрали для представлення школи. Відтак 37 учнів молодших класів разом з вчителями почали працювати над створенням відеокліпу. Зйомки проходили на студії звукозапису та в селі Валя Кузьмін.
Ми всі дуже чекали цього виїзду. Коли ми їхали, ми так дивилися на природу, хвилювалися. Коли приїхали, ми на все дивилися і дуже були раді своєму виступу.
Ми були схвильовані, бо тому що деякі діти не знали, як там треба що робити. І вчителі нас розсміхували, щоб ми сміялися.
Цей успіх – це лише перший крок, тому що вони фактично себе вже відчули успішними. Вони побачили, як професійно з ними працюють фахівці з вокалу, з хореографії. Вони відчули себе зірками в студії. Тобто, звичайно, що це величезне значення для їх майбутнього.
Результати оголосили під час онлайн-конференції. Свою прихильність Україні виказали Німеччина, Литва, Польща, Румунія, Грузія і навіть країна-переможець Норвегія, поставивши максимальну кількість балів. Таким чином, Україна посіла друге місце в конкурсі «Школобачення».
Ми насправді були дуже раді, коли нам сказали, що ми друге місце. Ми дуже були раді, кричали.
Освітяни зізнали, що до Дня захисту дітей вони планують відзначити маленьких переможців. Зараз роздумують над тим, як краще це зробити. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких висвітлюємо проблематику міжетнічних стереотипів та говоримо про толерантність в нашому краї. Наступний наш матеріал про вірменів. В світі та в Україні, зокрема, найбільш поширений стереотип хитрого і успішного вірмена з великим комерційним талантом. Це людина кавказької національності з гарячою кров'ю. Натомість на Буковині давно вже забули, що вірмени – торгівці, і їхня запальна вдача також не викликає негативу. Що насправді чернівчани думають про вірмен в наступному сюжеті.
Валерій Петрович українець, але має багато друзів-вірменів. Каже, що це люди з схожим до українців менталітетом, тому нам легко жити поряд.
І в мене багато друзів було вірменів. І такий, наприклад, Мамвел, Самвел. Зараз я дуже люблю кухню. І колись, навіть коли я ще в школі вчився, це був десь 78-й рік, і було як вечір, дружнє. І я такий віршик казав: Я вірменин, син дружньої сім'ї, вітайки гутають, течуть ріки мої, вітайки гутають, це річка в них.
В Чернівецькій області вірменська громада зараз небагаточисельна, близько 70 активних сімей, хоча ще на початку ХХ століття тут проживала потужна община, яка впливала на суспільно-політичне життя нашого краю та його культуру. Тому ще 100 років тому буковинці легко розвінчали загальноприйнятий стереотип про вірменина-торгівця.
Якщо почитати історію народів Буковини, які видавалися в різні часи, то про вірмен писали як про надзвичайно щирих, гостинних, добрих і освічених людей. Десь в середині ХХ століття з'явився інший стереотип, ну, стереотип лиц кавказької національності, грубо кажучи, в якому всі, незважаючи на історію, етнічне походження, всі кавказькі народи чомусь вважались ну, якимись там злочинцями.
Але оскільки інформації про те, що саме вірмени скоюють злочини на території Чернівецької області, також не було, то зараз чи не найбільше про цей народ жителям міста нагадує вірменська церква та їхні давні християнські традиції.
Є вірменська церква в нас також, і живуть багато вірменів. Люди як люди, добрі.
Я про вірменів нічого поганого не можу сказати. В нас є на квартирі, от в нашому під'їзді прекрасний народ, прекрасна нація.
Самі ж вірмени зізнаються, що їхня діаспора формувалася не від доброго життя. Люди покидали домівки через міжетнічні конфлікти та природні катаклізми і обирали собі таку землю, яка була б найкомфортнішою, і Буковинський край їм видався саме таким. Зараз вони намагаються триматися разом, вчать свою мову і цінують рідні звичаї.
Там, де з'являється вірмени, кажуть, завжди з'являється церква, завжди з'являється газета. Ну, щось подібне ми мріємо відродити і тут.
А щодо відсутності яскравих негативних стереотипів щодо вірменів, голова їхньої громади пояснює це згуртованістю нації, повагою до інших народів, адже це єдиний спосіб уникнути небезпеки зникнення. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Футбольний клуб «Буковина» завершує сезон чемпіонату України в першій лізі на шостому місці, незалежно від рахунку матчу чернівецької команди з Севастополем. Почесний президент ФК «Буковина» Віталій Михайлішин назвав сезон 2011-2012 успішним і підбив підсумки на прес-конференції. Минулого року наша команда посіла сьоме місце в турнірній таблиці чемпіонату, тому шоста сходинка цього сезону – це крок вперед для всієї команди. Ще одним позитивом для футболістів є те, що у 2012 році у них не виникало фінансових проблем. До того ж, восени з'явиться фірмовий магазин нашого клубу, де вболівальники зможуть придбати футбольну атрибутику Буковини і тим самим вкладати кошти у їх розвиток. Але найбільшим фінансовим вливанням для футболістів може стати матч з Севастополем. За виграш наші спортсмени отримають $1 мільйон.
Пан Коломойський сказав, да, в прямому ефірі, тобто тут уже, як кажуть, 500 тисяч за нічю, 1 мільйон за виграш. Ну, була пропозиція, дійсно, і це, я хочу сказати, це не купівля, це передбачено, і це можливість як стимул, стимуляція для нашого футбольного клубу. І дійсно, така пропозиція була і по телебаченню, і не тільки по телебаченню. І я думаю, що виконання цієї пропозиції ми побачимо сьогодні після сьогоднішнього матчу.
Наразі це усі події. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області. І пам'ятайте, треба завжди робити те, що робить вас щасливими. Будьте з тими, з ким ви посміхаєтесь. Живіть теперішнім. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії для вас працювала Ярослава Онуфрик. Будьте з п'ятим. Побачимось.